Отже, я хочу сказати просту річ. Звичайно, ми можемо дуже довго розповідати про те, куди українські олігархи вкладають гроші, чи вони модернізують свої підприємства, чи вони турбуються про соціальне забезпечення своїх працівників, чи вони виводять їх в офшори, які успішно легітимізує нинішня більшість. Але ми сьогодні обговорюємо те, що відбулося в Москві, і насправді найгірше і найбільш прикрим є той факт, що ми обговорюємо речі, яких абсолютно не розуміємо. Ми обговорюємо ті умови, на яких підписав Янукович, про які ніхто не знає. І депутати від партії регіонів абсолютно так само не е, е, мають жодної інформації, на яких умовах е, Янукович сьогодні підписував якісь угоди, так само, як і депутати від опозиції, так само, як і український народ. Тому ми можемо обговорювати чутки, ми можемо обговорювати нинішню економічну ситуацію і реальні інтереси Росії, які вона лобіювала під час підписання цих угод. Уже багато сказали про газ. Обсяги газу будуть збільшені, поставки в Україну, тому Україна буде платити більше за газ російського виробництва, аніж вона платила до цього. Тому що обсяги скорочуються, енергозберігаючі технології все ж таки мали е, якимось чином запроваджувати. Тепер це не має жодної потреби. Більше того, тепер буде необхідно скорочувати виробництво власного газу. І вишки Бойка, до речі, які там е, мали би працювати на шельфі Чорного моря, тепер стають такою супердорогою нерухомістю і пам'ятником корупції. Але є ще інші чутки, які сьогодні Путін опосередковано підтвердив, бо ми ще не говорили про таку річ, як зовнішня політика України. А Путін дуже так м'яко і делікатно натякнув, що зовнішньополітичні стосунки Україна тепер буде проводити виключно у парі з Москвою. І це ота одна з чуток, на яких умовах Янукович здавав національні інтереси. Я вас запевняю, що сьогодні, ну, дуже висока ймовірність, що Янукович здавав національні інтереси, в тому числі і неможливість вести власної незалежної зовнішньої політики, а тільки вкупі з Москвою. Це, до речі, підтверджують бажання Путіна брати участь у обговоренні нашої подальшої співпраці з Євросоюзом у форматі трьох, що для Євросоюзу не, не, абсолютно неприйнятно і так далі, і тому подібне. Ми можемо так само дуже багато говорити про ті мільярди, які Росія нам обіцяє у вигляді е, вкладення коштів у цінні папери, але насправді ми маємо говорити, куди ці мільярди підуть. Одна з версій, підтверджую і погоджую з Павлом Розенком, це можуть бути погашення наших боргів по тих старих договорах за невикористаний, за невибраний газ і інші борги, які ми маємо сьогодні перед «Газпромом».
Віртуальні борги. Не, не реальні, а віртуальні.
Віртуальні, безперечно. Безперечно, але оці віртуальні борги ми закриваємо цілком реальними коштами, за які будемо нести відповідальність на кілька поколінь вперед. Але навіть якщо ми отримаємо в українську економіку там кілька мільярдів, які Росія з барського плеча сьогодні подарувала Януковичу, давайте подивимося, куди ці кошти підуть.
Вони ж не підуть на модернізацію української економіки, вони не підуть на реформи, в яких сьогодні уряд Азарова показав повну неспроможність. Це будуть кошти, якими будуть латати дірки. Це будуть кошти, які ми проїмо за півроку. І Україна знову буде мати дуже серйозні проблеми з дефіцитом бюджету, дуже серйозні проблеми з виплатами соціальних, соціальними виплатами, з виплатами зарплат бюджетникам. І ми будемо мати мільярдні додаткові борги. На яких умовах Росія дає кредити? Ніхто не знає, про які умови йдеться. Які відсотки кредити? Ніхто не знає. Це буде бюджет черговий раз проїдання, який вони хочуть сьогодні в четвер, от говорять, будемо обговорювати. Бюджет, який не реформує української економіки, а лише заганяє її в глибокий і глухий кут.
Дякую. Ігор Мірошниченко.
Ну, ви знаєте, промова пана Балицького мені абсолютно нагадала один в один програму «Время» часів Совєтського Союзу, в якому, в якій звітували, як все чудово робить наша влада, як вона нас веде до світлого майбутнього. Але однозначно, що ціну на газ, яку на третину відразу Росія знижує, просто так не дають. І цілком очевидно, за тими чутками, навіть які ходили Україною і всім світом до того, як Янукович з'їздив до Путіна, що знижка ціни на газ не скоротить витрат на цей газ української економіки. Бо Україна знову, очевидно, домовилася, ми можемо тільки припускати, але я думаю, що це припущення є правильним, домовилася про те, що споживати російського газу вона буде знову в два рази більше. І це означає, що ми будемо платити за російський газ ще більше. От, по-перше. По-друге, це означає енергетичну повну залежність від Москви, це означає відсутність модернізації підприємств і це означає відсутність диверсифікації енергетичної залежності. І, безперечно, ті можливості, які ми розробляли і практично вже було досягнуто домовленостей про альтернативні джерела постачання газу, вони тепер відпадають. Ми можемо привітати усіх українців, які працюють на підприємствах енергозалежних, з тим, що вони будуть працювати стабільно, але недовго. Тому що ці підприємства, вони поступово витрачають свій ресурс уже е, е, міцності, і продукція, яку вони е, виробляють, вона є абсолютно неконкурентоспроможною. Що стосується налагодження роботи із ринками, відновлення співпраці з Росією, про ті славетні проекти в авіаційній, в космічній галузях, то я можу просто сказати е, мовою цифр, що, е, і мовою фактів, що жодне спільне українське-російське співробітництво не принесло жодного результату. Все, у чому ми співпрацювали спільно з Росією, завершилося повним крахом, знищенням українського виробництва як конкурента і перенесенням цього виробництва на територію Росії. Тому, що стосується такої перспективної галузі, як авіабудування в Україні спільно з Росією, воно не має жодних перспектив. І, безперечно, що те, що сьогодні відбулося, це зрада національних інтересів і е, За це Янукович, який це зробив одноосібно, має відповідати перед українським народом.
Коротше, будь ласка. Микола Левченко, будь ласка.
То можна говорити, але все ж таки потім, уже, коли буду біля цього, скажу, відреагую на Миколині слова. Не відновиться сьогодні підприємства, значна частина, які вже закриті. Навіть якщо газ ви зробите по сто доларів. Тому що значну частину виробництва, яке сьогодні в тому числі потребувало для російської економіки, Росія перенесла на свої території. Все, крапка, забудьте. Ті хімпроми, ті хімічні підприємства, які Фірташ позакривав і вже порізав частину обладнання, не буде відновлювати. На превеликий жаль, робочі місця з цим не збі... не збільшаться.
Дякую, пане Іване.
Невже ви думаєте, що за ці два роки Росія не створила собі альтернативне джерело отримання тої продукції, яку виробляв ваш завод?
Но мы конкурируем. Всегда есть. Но если мы будем перебивать, никто никого слышать не будет.
Ми, ми у цьому році скоротили поставки газу з
Неужели это будет нормально? Скажите, пожалуйста.
Я зараз про це запитаю.
Росії.
Ігор.
Скажіть, будь ласка, ми відновлюємо ті ж самі обсяги, які прописані в попередніх
Уже не, не диалог, а монолог.
Друзі, давайте я буду.
угодах. На, на газ це гроші, які йдуть в кишені олігархам.
Я, я вас не перебивал. Я вас...
Вони абсолютно не зацікавлені в модернізації, бо не мають жодних стимулів.
Я прошу прощения. Это не, это ложь. Это ложь.